Я Стас Дмитрович. І цей дев'ятий клас – моя команда.
Ми прийшли сюди дуже різними. Хтось упевнений, хтось сором'язливий.
Не все виходило з першого разу, особливо на складних уроках. Були контрольні, хвилювання і моменти, коли не вірили в себе. Але нас ніколи не залишали сам на сам зі складними завданнями. Ми вчилися думати, шукати рішення і не боятися помилок. Коли щось не виходило, ми пробували ще раз.
Поступово з'являлися перші перемоги, маленькі, але важливі.
Предметні олімпіади навчили нас не боятися викликів і вірити у свої сили.
Манівські роботи показали, що ми здатні на справжні дослідження.
Ми навчилися працювати разом, чути одне одного.
Підтримка друзів часто була важливішою за оцінки. У школі були не лише уроки, а й щирі розмови та сміх. Ми разом відпочивали, разом раділи й засмучувалися. З часом клас став для нас справжньою шкільною родиною.
Тут нас приймали такими, якими ми є. І ми завжди знали – ми не одні.
Дев'ятий клас – це більше, ніж школа. Це наша команда, наша історія.
Ми різні, але ми разом. Ми – дев'ятий клас, наша команда, наша родина.